Найкращий вибір по привабливій ціні. Акумуляторна пилочка на 40 см з двома акумуляторами. Щодо комплектації її входить кожух, ручка, документація, 1 рік гарантії, два 4 амперні акумулятори, зарядний пристрій, інструмент для зборки вашої пили, захисна гарда, ланцюг Суперзуб 59 ланків. Ось така чудова тушечка. Зараз я вам її покажу. Ось так вона має вигляд. Сама пилка має металевий корпус з металевим редуктором, з можливістю дозації мастила на ланцюг, безключова натяжка ланцюга та подвійний зажим. Також фірмову шину від компанії Grand серії Pro. Також маслоподача бачок він має пластиковий, сюди заливаєте чисте мастило для зманчування ланцюга, і вона доволі потужна. Зараз я вам продемонструю. Тобто ви нажимаєте, вона зразу зрабатує. Замовити таку пилочку можна на нашому сайті protools21.com або за телефоном 095 623 30 43.